Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як форматувати текст. На минулому уроці ми з вами говорили, що таке фрагменти текстів і як з ними працювати. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що таке форматування, з'ясуєте, якими є властивості текстових об'єктів і навчитеся форматувати символи та абзаци. Для початку дізнаємося з вами, що таке форматування. Пригадайте собі свою улюблену книжку. Подивіться, як вона оформлена і що привертає вашу увагу. Я думаю, ви звернули увагу, що будь-яку книжку чи журнал, чи документ зручніше вам читати і сприймати, коли в ній виділено заголовки, там вирівняно рядки тощо. Давайте подивимося з вами на ось ці от два документи і порівняємо їх. І подивимося, чим вони відрізняються один від одного. Дивимося на перший документ. Не виділено у нас абсолютно нічого, у нас просто все написано одним шрифтом, одним розміром, нічого не виділено кольором і не вирівняно. У другому ж документі уже у нас текст вирівняний, заголовок виділений кольором, є певне накреслення, виділено, хто є автором цього тексту і так далі. Тобто, коли ми порівняємо ці два документи, ми можемо зробити висновок, що нам набагато зручніше і цікавіше читати, сприймати текст під номером 2, коли до нього вже застосоване форматування. Будь ласка, запам'ятайте, що процес зміни зовнішнього вигляду документа називають форматуванням. Тобто, коли ми вже змінюємо зовнішній вигляд нашого документа, це називається форматуванням. Документ може складатися із різних об'єктів, кожен з яких має свої властивості. Тобто, давайте з вами пригадаємо, до документа можуть входити текст, там, картинки, діаграми, таблиці і так далі. Тобто всі ці об'єкти, вони мають свої певні властивості. Саме під час форматування відбувається зміна значень цих властивостей. Давайте далі з вами подивимося, яким чином можна форматувати текстові об'єкти, а саме як форматувати символи та абзаци. Давайте подивимося на малюнок. Взагалі всі текстові об'єкти складаються із символів. От на малюнку у нас показано, як можна змінювати символи. Ми можемо змінювати їхній розмір, ми можемо змінювати колір символів, ми можемо змінювати накреслення символів. Ось ви бачите, тут у нас звичайний Тут у нас жирний, тут у нас курсив, тут у нас відбувається зміна шрифту, тобто у нас тут різний шрифт. Тобто символ має такі властивості. Шрифт, так як ось тут, накреслення, так як ось показано тут, далі розмір, ось на першому малюночку показано, і колір на другому малюночку показано. Змінювати значення цих властивостей ми можемо за допомогою контекстного меню, тобто клацаємо правою кнопкою миші на виділений фрагмент і далі обираємо команду шрифт і вікно шрифт обираємо. Або просто переходимо на вкладку «Основне», там, де у нас група інструментів шрифт. Далі, ось у нас видно, як ми можемо змінити шрифт Arial, як ми можемо змінити накреслення, ось звичайний курсив, напівжирний, як ми можемо змінити розмір нашого тексту, як ми можемо змінити його колір, обрати. Або ось у нас показано на вкладці «Основне» група інструментів шрифт. Теж ось тут ми можемо обрати шрифт, можемо обрати розмір нашого тексту, можемо обрати його колір і можемо обрати його накреслення цифрою 2 позначення. Тобто, який же алгоритм форматування символів? Нам потрібно виділити фрагмент тексту, тобто ми затиснули ліву кнопку миші і виділили той фрагмент, який нам потрібно. Або пригадайте, які ще є методи для виділення фрагментів тексту. Далі обираємо команду шрифт з цього контекстного меню, тобто правою кнопкою клацаємо на виділеному фрагменті і обираємо шрифт. Або просто клацаємо ось тут на вкладці «Основне» на групу інструментів шрифт. І далі вже встановлюємо ті значення властивостей, там, які вам треба, чи шрифт, чи накреслення, чи розмір, чи колір. Значення властивостей під час форматування змінюється для всіх символів виділеного фрагмента. Тобто от ці властивості будуть змінюватися для всіх тих символів, які ви виділили. Далі, щодо форматування абзаців. Абзац має такі властивості, як вирівнювання, міжрядковий інтервал, тобто відстань між рядками абзацу, і відступи, тобто відстань зліва і справа до абзацу. Давайте з вами подивимося на абзаци у поданому тексті і подивимося, чим вони відрізняються. Ось якщо ви уважно подивитеся, то у цьому абзаці міжрядковий інтервал, тут у нас більша відстань між рядочками, а в цьому абзаці вона у нас менша. Тобто в цих абзацах у нас різний міжрядковий інтервал. І вирівнювання теж у нас тут різне. Ось цей абзац, він вирівняний по центру, ось цей абзац, він у нас вирівняний по лівому краю, ой, по ширині, за шириною. Оцей у нас вирівняний, бачите, на всю ширину він вирівняний. А ось цей у нас вирівняний по лівому краю. І ось останній у нас абзац вирівняний по правому краю. Дивимося, де ми можемо змінювати властивості абзаца. У нас на вкладці «Основне» поруч із групою інструментів шрифт у нас є інструменти групи абзац. Ось ці у нас кнопочки відповідають за вирівнюванням. Сама перша, вона відповідає за вирівнювання по лівому краю, друга по центру, ось ця за вирівнювання за правим краєм, і ось ця кнопочка за вирівнювання за шириною. Ось ця кнопочка у нас відповідає за вирівнювання, за встановлення міжрядкового інтервалу. Тобто можете встановити той чи інший інтервал між рядочками. Відступи абзацу зручно встановлювати за допомогою горизонтальної лінійки із маркерами. Тобто, якщо вам потрібно встановити відступи абзаци зліва, справа, ви можете перетягувати маркери і встановлювати той відступ, який вам потрібен. Який же алгоритм форматування абзацу? Підсумуємо. Перше, нам потрібно виділити абзац або встановити на ньому курсор, просто клацнути на тому абзаці, який ви хочете відформатувати. Далі обрати команду абзац у контекстному меню або на групі інструментів абзац вкладки «Основне», і далі встановити значення властивостей абзацу за допомогою відповідних команд або інструментів. Якщо у вас є можливість, будь ласка, виконайте практичне завдання зі сторінки 53. Тут вам потрібно зайти в текстовий редактор Word, створити ось цей текст і встановити, якщо ви його вже створювали на минулому уроці, то він у вас залишився, якщо ні, потрібно створити, набрати цей текст і далі відформатувати слідуючим чином. Заголовок у вас повинен бути шрифту Arial, розмір 16 і накреслення напівжирне. Далі Ось цей у вас абзац, він у вас повинен бути шрифту Arial, розмір 14, накреслення звичайний, відступ першого рядка абзацу 1,25 см. Тобто, ну, встановити ті властивості, які потрібно, і зберегти цей текстовий документ. Ще раз звертаю увагу, якщо є така можливість, то, будь ласка, виконайте це практичне завдання. Переходимо до завдань, які у вас у зошиті. Завдання в зошиті у вас знаходяться на сторінці 20-21. Для початку виконуємо розминку. Ось вона у нас на додатковому полі. Нам потрібно відгадати загадки. Перша: тоненьке, кругленьке, серце чорненьке, хто на його слід погляне, думку його взнає. Ну, я думаю, це або перо, або ручка. Ну, тобто, ну, перо пише по сторінці, хто на його слід погляне, думку його взнає. Ну, або ручка, або перо. Далі снігові поля, чорні грачі, хочеш розумним бути, бери та вчи. Ну, якщо ви подумаєте, то відповідь на цю загадку книга. Далі, перше завдання. Нам потрібно з'єднати назви етапів та їх описи. Нам потрібно отакі штуки подомальовувати. Дивимося, введення тексту – це у нас додавання символів у текстовий документ. Нам потрібно об'єднати оцей от етап і оцей опис. Далі, редагування тексту – це у нас виправлення помилок, внесення певних змін до тексту, тому об'єднуємо ось цей етап з цим описом. І форматування тексту – це у нас додавання символів у оформлення тексту, зміна його зовнішнього вигляду. Тобто зміна зовнішнього вигляду тексту. Об'єднуємо ось цей етап і ось цей опис. Далі, друге завдання. Зіставте два текстові документи. Обведіть відповідним кольором значення властивостей символів у кожному з документів. Дивимося на оцей текстовий документ, який у нас обведений рожевим кольором. Тут у нас шрифт Times New Roman, розмір шрифту 12, колір шрифту чорний і накреслення курсив. Обведіть оці всі значення рожевим кольором. Другий фрагмент. У нас тут шрифт Arial, розмір шрифту 14, колір шрифту блакитний і накреслення звичайне. Тому ось ці всі властивості обведіть зеленим кольором. Слідуюче завдання. Розгляньте фрагмент текстового документа, запишіть значення властивостей абзацу. Дивимося, вирівнювання у нас у цього абзацу по лівому краю, наскільки я бачу, вирівнювання за лівим краєм. Відступ першого рядочка, ось він у нас. Тут у нас сантиметр, 1,5 сантиметра, 1,5 сантиметра. Відступ зліва, дивимося, тут у нас буквально пів сантиметра, і відступ справа 1, 2, 2,5 сантиметра. Запишіть, будь ласка, ці значення у квадратики. Далі, слідуюче завдання. Обведіть кожний абзац тексту і покажіть стрілками, яке накреслення символів і яке вирівнювання застосовані до нього. Дивимося на перший абзац, це у нас зіронька. Вирівнювання у нас тут по центру, тому стрілочку ставимо ось тут по центру, і накреслення у нас напівжирне. Ставимо стрілочку до напівжирного. Далі, слідуючий абзац, ось він у нас великий абзац. Вирівнювання у нас за лівим краєм, накреслення звичайне, тобто ставимо стрілочку сюди і сюди. І останній абзац, автор цього вірша, у нас тут вирівнювання за правим краєм і накреслення курсив. Далі переходимо до розв'язування логічних задач. Нам потрібно з вами розгадати ребус. Дивимося, саме перше у нас намальована це форма шкільна, тобто форма. Далі туфлі, три останні літери відкидаємо, тобто залишається ту, форма, ту, ванна. Відкидаємо останню літеру, залишається форма, ту, ванн і літеру Я в кінці додаємо. І виходить тема нашого уроку – форматування, тобто зміна зовнішнього вигляду тексту. Запишіть ось тут слово форматування. І як підсумок нам потрібно зафарбувати фігури, які містять назви властивостей символів. Пригадуємо, які є властивості символів. Ми можемо змінювати розмір символів, зафарбовуємо блакитним кольором. Ми можемо змінювати колір символів, зафарбовуємо його рожевим. Вирівнювання – це у нас властивість абзацу, ми не розфарбовуємо. Ми можемо змінювати шрифт символів, розфарбовуємо помаранчевим. І ми можемо змінювати накреслення символів, теж розфарбовуємо синім кольором. Ще раз запам'ятайте з цього уроку, що форматуванням називають процес зміни зовнішнього вигляду документа.
Дякую вам за увагу. На сьогодні у мене все. До побачення.